Друзі, голубці сьогодні. Якщо ви досі ще не знали, то смак цієї страви залежить від зас-, від засмажки. Чим більше її, тим смачніше. От якщо вам захочеться їсти її ложкою, значить успіх страві гарантований. Тому обов'язково здабрюйте, куштуйте, смакуйте, солі, перцю, спеції, чесничку, всього давайте від душі. Чому я додаю цукор? Тому що е, помідори, томати, особливо домашні, вони ж кислі, щоб не вийшла страва така прямо кисловата, розумієте? Рис я заливаю окропом, щоб настоявся, або можете злегка підварити, щоб було швидше. Тим часом капусту розбираємо на листочки. Ось цю серединку, дивіться, я вирізаю, відкидаю, і це дуже важливо. Ви складаєте стопочкою оцією твердою частинкою всередину, тому що ми будемо закручувати такі конвертики, кульочки маленькі. Я вам покажу, якою стороною, як це зручно зробити, як найкраще. Для фаршу рис промитий, пропарений, в кипяточку в мене постояв. І фарш беремо пополам, тому що рис підвариться і збільшиться в об'ємі, буде нормально. Спеції, які ви тільки любите. Часник, обов'язково засмажки частину я також даю. Ну, ще хмелі-сунелі, коріандр я даю. Засмажки я даю трохи для кольору такого яскравого всередині фаршик, щоб був і смачний, і красивий. Так, друзі, далі інструктаж. Тепер же ми беремо листочки. Ось отут були відрізані ці ж тверді частинки. З, з них ми і робимо такий корнетик. Я знаю, що руки в кадрі дуже крупно і дуже некрасиво виходять. Ну що, як мені треба вам показати? От ви закрутили такий корнетик, так? Тепер беремо в руку і пальчиком, чого нам треба були м'якенькі оці кутики? Тому що вони легко всередину зайдуть. І так ще мене учили, дивіться, він же не розкрутиться. Ще учили перед тим, як каструльку, так його ще зжать, щоб оцей фарш нам склеїв. Розумієте? Він тоді, ось дивіться, падає, йому нічого нема, він не розкрутиться ні в каструльки, ні коли ви скручуєте, може ви будете морозити ще його, розумієте? Повторюємо ще раз. Це цупка частина, накриваємо нею і робимо такий, наче для сімечок кульочок, так? Тут тримаємо, тут загортаємо. Маленьке звірятко загортає цукерочку у фольгу. Бачите, воно не розкрутиться. І отак піджать, щоб під час приготування не розгорталося. Друзі, я вам хочу поділитися під одним з відео. Російською мовою отримала коментар. Фу, как увидел українською, аж есть розхотілось. Я нікого не планую кормити, особливо таким чином. Я показую і розказую деякі страв, особливості приготування страв української кухні. Якщо у вас є улюблена страва з нашої національної кухні, будь ласка, внизу напишіть її, побачимо, скільки вона збере лайків, кому ще подобаються голубці, борщ, вареники і так далі.
А хейтери мені взагалі дуже потрібні. Після їх злобних коментарів відео дуже піднімається в рекомендацію. Так що вони ніякої шкоди мені не несуть, і ви також не читайте таку дурню. Пишіть щось хороше. Далі викладаємо на дно каструльки, бачите, такою гарненькою квіточкою. І беремо ті, що покрупніші, де листячко було величеньке. І заливаємо, рівненько покриваємо засмажкою нашу. Кожен шар так робимо. Ви ж пам'ятаєте, чим більше чи смачніша засмажка, тим смачніша буде страва. Друзі, якщо це на повсякдень, от як у мене зараз, я ще дам трохи кип'яточку і буду варити годину під кришкою. Але якщо це для святкового столу, то тоді ви все викладаєте в глиняний горщик, заливаєте засмажкою і сметаною і випікаєте в духовці години півтори і залишаєте, доки ще й остине, як наче в печі протомиться, розумієте? Все, наша присутність на кухні не обов'язкова, накриваємо кришечкою, розрівнюємо, щоб повністю була е, засмажкою або томатним соком. Ну, я тут не даю кип'яток, бо в мене багато томату в засмажці, і вона, бачите, ось повненька каструлька. Чому? Тому що і капуста, і е, фарш при приготуванні пустять трохи соку, і я не хочу, щоб воно плавало, як у воді. Хочу, щоб такі густенькі були, точно, що наче з печі, наче з духовки. Друзі, засмажка дуже швидко вкипіла, тому я додала цілу склянку окропу. Каюсь, сказала, що не буду, але буду, бо і рис, і фарш це все впитає. Я же чесний блогер, я вам кажу, як є. Зустрінемось на дегустації, перевіримо, чи розкрутились листочки, чи не розкрутились, бо киплять таки вони в мене сильно, треба на невеличкому вогні. Так, друзі, підходить до завершення. Ну, ви розумієте, до готовності рису готуєте. В кого більше, в кого менше, в кого січка, рис дрібненький, швидше приготується. Ну, по праву руку у нас вміла готувати та не вміла подавати. Для чого морква, ви спитаєте, ні дня без овочів, нагадую мій девіз, друзі. Ну, дивимося, що в нас з цими голубцями. Ось так кидаю прямо при вас, чи не розварився. І ми, коли з вами зараз покуштуємо, ще дознімемо, так, то я, звичайно, це діло накрию кришечкою, укутаю ще таке на кухні є великий рушник, таке прямо одіяльце. Нехай вони ще впарюються, так доходять, щоб були м'якенькі і добренькі. Зверніть увагу, там, де ми оцю м'якеньку частину капусти затикували всередину в конвертик, вона не розкрутилася і не розварилася, друзі. Ну, на завершення хочу поділитися, в мене дві біди. Ну, одна біда, що я дуже багато балакаю, бо я ж хочу, щоб вам вдалася страва, розумієте, не перевели продукти. Друга біда, мені завжди здається, що мало сметанки, я її завжди скрізь кладу. На всі страви, такі борщ, голубчики, варенички, таке все наше. Ну, отже, друзі, готуйте і смакуйте. Сподіваюсь, відео було дуже вам корисне. Хто готуватиме, пишіть. А ще, душі, я би мріяла, щоб ви присилали фото тих страв, які готували за моїми рецептами. Все, обіцяю, більше так багато не говорити.